Бренд HyperX подарував нам легендарні Cloud 2, гарнітуру, що стала мало не стандартом нормальних навушників для ігор, але їх бездротові моделі довгий час були лише, так би мовити, для багатих. HyperX Cloud Jet Wireless – їх друга спроба після Stinger зробити бюджетну повноформатну ігрову гарнітуру. Давайте дивитись та слухати, що у них вийшло. По дизайну Jet нагадує Stinger, але має особливості, через які гарнітури неможливо переплутати. Замість традиційного регулювання по висоті, де ви клацаєте дужками, HyperX використали еластичне наголів'я. Воно м'яке, ідеально розподіляє вагу гарнітури на голові і фізично приємніше за будь-які поролонові подушки. Це фішка, яку частіше зустрінеш у дорожчих моделях. І бачити її тут – це вже хороший знак. Чаші не складаються, але трохи обертаються і нахиляються, що дозволяє їм добре прилягати до голови. Амбушури, згідно трендів, тут тканинні, що чудово, вуха не пріють під час довгих сесій. Але всередині звичайний піновий наповнювач, без ефекту пам'яті чи чогось такого. HyperX однозначно вміють краще. Це дрібниця, яка м'яко нагадує: друже, ти все ще в бюджетному сегменті. Добре, що вуха провалюються в них повністю, і в цілому на голові Jet сидить добре. Шумоізоляція характерна для тканинних амбушур. Краще в них не слухати те, що ви не хочете, щоб почула мама. Корпус зроблений з матового пластика, без зазіхань на преміальність, що є стандартом для цієї цінової категорії, але якимось чином на матовій поверхні все ж таки можна залишити відбитки пальців. На додачу до чорного кольору існує ще синій, він не такий універсальний, особливо в поєднанні з білою тканиною, але виглядає ніби дорожче. Хоч конструкція пластикова, вона не скрипить з погрозами. В принципі, до якості збірки претензій немає. Найбільший плюс Cloud Jet, окрім гнучкого наголів'я, це подвійне бездротове підключення. Ви отримуєте швидкий радіоканал 2,4 ГГц для ігор на ПК чи консолі та Bluetooth 5.2 для телефону чи планшета. Можна грати на ПК, а потім прийняти дзвінок з телефону, не знімаючи гарнітуру. Можливість легко перемикатись між ними – це дуже зручно. Щоправда, коли ви використовуєте радіоканал, Bluetooth неактивний, тобто не можна використовувати їх одночасно. До речі, відстань бездротового зв'язку до 15 метрів. Автономність від однієї зарядки до 25 годин. Це не рекорд, але цілком достатньо, щоб пережити кілька ігрових марафонів без підзарядки. Type-C дріт з моїх спостережень використовується лише для зарядки. Без USB донглу звуку не буде. Органів керування небагато, все винесено на ліву чашу, перемикач режимів бездротового зв'язку, регулятор гучності та кнопка увімкнення. Там же знаходиться маленький світлодіодний індикатор роботи. В принципі, це і вся підсвітка. Мікрофон конденсаторний на гнучкій, але на знімній штанзі. З одного боку ви його точно не загубите, з іншого він завжди буде з вами.
Він має механізм підняття для автоматичного вимкнення, який до болю нагадує той, що був в HyperX Cloud Stinger. Там він був не найнадійніший і з часом міг розбовтуватись. Будемо сподіватися, що інженери HyperX провели роботу над помилками, і цей механізм не страждає на ті ж дитячі хвороби.
А це приклад того, як він передає голос. Тут немає якихось особливих фішок постобробки, але тіммейти вас зрозуміють. Головне не підсовувати його занадто близько до рота.
За відтворення звуку відповідають 40-мм динамічні драйвери. HyperX гордо заявляє про фамільний фірмовий звук HyperX. Звучить солідно, але давайте будемо чесними. Фірмовий звук HyperX в розумінні більшості — це збалансований і чистий звук Cloud 2, а звук Cloud Jet інший. Це класична як світ V-подібна АЧХ, тобто звук ігровий, багато низів, особливо в діапазоні 60-100 Гц, щоб все гуділо та бабахало, багато верхів, щоб було добре чутно кроки ворогів, шорхіт, перезарядку чи падіння гільз. Але є і інша сторона медалі. За все потрібно платити. І тут платять середні частоти. Вони дещо приглушені. Це означає, що голоси персонажів, діалоги у фільмах чи вокал у музиці можуть звучати не так виразно, ніби трохи втиснуто між басами та верхами, а високі частоти на великій гучності іноді можуть звучати різко або дзвінко. Отже, ще раз, це не аудіофільський натуральний звук, а ігровий. У підсумку HyperX Cloud Jet має мікс компромісів та переваг. Бюджетні матеріали поєднуються з дуже комфортною конструкцією, зручний мікрофон зі спірним механізмом, а ігровий звук з можливістю відтворювати його через декілька бездротових типів підключення, тобто на різних девайсах. Пишіть в коментарях, що думаєте про цю гарнітуру, чи вдале, на вашу думку, таке поєднання характеристик, звісно, з урахуванням її вартості. Дякую за перегляд, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.